Зеленський відвідав деокупований Херсон. У мережі з'явилися перші фото та відео візиту. У щойно звільнене місто від окупантів президент України приїхав у понеділок, чотирнадцятого листопада.
Героям слава!
Як повідомляє видання Reuters, Володимир Зеленський під час виступу сказав, цитуємо, «Ми рухаємося вперед, ми готові до миру, миру для всієї нашої країни». На запитання журналістів, чому, попри небезпеку, гарант таки відвідав Херсон, Володимир Зеленський відповів наступне.
Зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим.
Дуже дякую. Дмитро, чесно? А, а як же херсонський арбуз? Ні, якщо чесно, ну, важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують. Військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримати херсонців, підтримати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки, не тільки а, ми про це говоримо, не тільки а, ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує.
Зеленський також подякував НАТО та іншим союзникам за підтримку у війні проти Росії.